Друзі, всім привіт! Ми в районі парку Перемоги. Зараз їдемо на Леваду. Сьогодні у нас неділя, двадцять четверте нуль восьме, День Незалежності. Погодка, бачу, так і шепче, да? Вроді розвиднилося, ну ззаді мене там такі чорні тучі, я не пойму, в яку воно там сторону тяне. Так, ми зараз поїдемо на Простець, на Леваду. Ще й время, я вам скажу, время. Півтретього, трошки більше. Так що в нас часу багато. Ще поїздить, покататись. Покататись, поїздить. В принципі, я думаю, тут непогано жити, да? Рядом парк такий огромний. Ходити. І зараз не так шумно, як раніше. Дискотеки, салюти. Е, кажись, в дев'ять часів були. Ой, щось не хочеться так, поки ми ті торохті, зараз ми з'їдемо на узбіччя. Коротше, багато праздників, навіть День міста відмічали в парку Перемоги, потім щось його почали на стадіоні Ворскла відмічати День міста, а ще, помню, було по цих, по пригласительних білетах. Так, он колега впереді погнала. Зараз будемо її доганяти. Так, дядя, мене пропустить. Обережно. Дядьки її пропустили, а мене не хочуть. Що значить мадемуазель? Я тут буду притормажувати, бо мене само, самого плечо рахіт. Чи дай, дать їй спуститися, поки поїхати, бо мене сильніше накручує. А Глова пхне свою торбу на гору, да, йому не позаздриш.
Як кажуть, тяжкі дітки заробітки. Дивіться на доставщика Глово і хорошо вчіться. Хоча двоєчники стають мільйонерами і в крипті шарять лучше, ніж відмінники. Так що як карта ляже. Ну в нього, походу, на даний момент карта погано ляже. Зато якщо йому нема двадцять п'ять, то йому повезло. Так, все, торможу, болить мене аж несе. А вона не зна цієї нички. Не знаю цього з'їзду. Блін, що це було? Боже, моя сідлуху не поламав, бо нам ще їздить і кататись. Кататись їздить. Чули, як репнуло, що це, коротше, в мене сідло, бо якось дупою на нього неудачно приземлився. Таке ощущение, що ми заїжджаємо зараз не тільки на Леваду, а в епіцентр дощу. Так, ну зараз ми по своєму старому маршрутику там проїдемо. А не можна трошки перед. О, тут ще. Там ще когось і стажирують, походу, за рулем. Бо рулюють в чотири руки. А я думаю, що він так став по-молдовськи. Вперед не протягнув. Так, як нам заїхати з цієї сторони чи трохи далі, через базарчик? Бо я ще не знаю, як ми будемо виїжджати. Ладно, давайте так заїдемо. Так, Левада нас зустрічає. Похмуро наполовину. Нічого, воно зараз розвиднеться. Бачите, з правої сторони сонечко, чисте небо, а ліворуч трошки затягнуло. Що так на мене скоса подивилася? Думаю, що воно там бурмотить? Опачки, що таке? Ой.
Хотів проскочить, не дала. <laughs> Не дала можливості. <clears throat> Зараз через базарчик можна Левадовський проїхати, в принципі. Так, а чому мені так в лисину холодно? Я не пойму, літо ще? Алло. Так не хочу пригати по цих бордюрах. О, а що це за варіант? Варіант сюди не робить. Давайте не. Так, все, застібаюсь. Що тут такий прохолодний вітерець. А була б спека тридцяточка, я б покупався. Так, нам треба цього дідона якось обминути. Якщо воно все в ліву сторону тяне, то буде прикольно. Буде ще й жарко. Ще я буду знімати спортив. Так, ну що, давайте через базарчик Левади проїдемо. О, вау, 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 вау. І скільки ми катаємося, ні одна поділка не пропала. От це зарядник нормально держить.
Для базарчика пізновато, без п'ятнадцяти три. Бо тут іноді так треба вести велосипед, бо не проїдеш. Аїст. Аїст.
Нам угрожаєш на три дні.
Да. Ой, тут щось так. Сейчас пропустим бойцов. Блін, в мене на мигалки алергія. Дивлюся мигалки впереді, ну то служба охорони. Одна із частних служб охорони. Интересно, у них бронь є? Бронерезовый, алло. Можна спросить, но не хочу. Уже запізно. Уже запізно. Еверест. Вічно я наз- назву забував. Багато разів я бачив Еверест. Громке названня. Назва. А там можна нирнуть во двори? Ладно. Та тут десь тротуар такий хреновий. Так, мені головне акацію не хапануть в колеса. Дивіться, скільки тут акації. У-у-у. Уху-ху-ху, какой. Какой ты шайтан, однако.
Що її
Що, прыжок? А, хобот. Очередний хобот. Короче, десь буде лить. У нас вчора полило. Я думаю, воно туди далі. На южний тягне. Так. Це я об'їжджаю, не хочу там опять цих прыжків. Вони і так, акумулятор уже так роздовбався на кріплення. Я вже і подкручував, і стягнув його максимально. Зараз теж по алеї проїдемося. I love you, Левада. Потім ще, може, трошки покружляємо. Так, пивоман, ніфіга собі, велосипедисти затарюються в пивомані. По діагоналі на зустріч їде. Так, я не пам'ятаю, прошлый раз, як ми були, I love you, Левада була покрашена, чи це і недавно покрашена? Покрасили. Давайте на всякий случай так станемо. Не помню, кстати, весною ми були, чи літом. Ні, ми і весною були, і літом. І виходить, зараз кінець літа, ми знову разом з вами. Хотілося, звісно, і восени побувати тут, і взимку, но обставини нам не дають такої можливості. Тут такий серйозний этот, як правильно сказати, скейт-парк. Забетоніровано все. Серйозно. Якби у нас всі такі тротуари були, вообще було б шикарно. Як легко їхати.
Так, а як же нам ще окраїну Левади захватити? Ну, зараз ми проїдемо парк. З вітерцем. Мужик в шокі, як я підгазнув. Це ж йому не хухри-мухри, це електрика. Так, взагалі-то я по велодорожці. Шляпич. О, що це дівка розборки тут устроила. Вот так надо тусить. Нормально на асфальті загорать. Ідіть на пляж, там позагорайте. Так, зараз трошки окраїни Левади, там теж багато супермаркетів. Ну, от это мені прыжки, конечно. А, як же... Да, правильно, роз, розваліть цього демона. Стало вже на під'їзді до під'їзду. На під'їзді до під'їзду. Ні сюди, ні туди. Та-да-да-да-да-да. Та-да-да. Ми ж по правилам, да? Так, покидають, покидають. Нас тучки залишають. Дуже багато церкв. Церкв. Вот это мадемуазель на джипі. На джипі. Так, а если я тут так поверну, так хутко. Отакий ви на світу. Та-да, сільпо. Вибирайте, що вас цікаво. Що тут два сільпо? Чи це просто дві вивіски? Непонятно. Так, а як же, як же я там хотів? Ладно, зараз треба внутрь нирять. Ще біля супермаркетів проїхати. Любите супермаркет? Чи не дуже?
Так, ну що ти, Рено, будеш повертати? Чи тебе обганяти? Так, блін, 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 щоб нам по тому, по тому самому маршруту не повертатися. Не катать по одних і тих самих. Вроді ні. Вроді отут, якщо я зараз повертаюся, чики-бабуні. Бо я вже задовбався крутить педалі, хочеться трошки навалити. Посад. Тут у нас і посад, я тебе. Ну давай, газку. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. А вам тихої ночі і мирного неба. І зараз ми поїдемо. Четвертий у нас випуск, четверта велопрогулянка, поїдемо на Поділ. Тільки я зараз подумаю як. Или отак, или трошки лівіше. Все, давайте, пока-пока. Сейчас я подумаю.